Дві скандальні білявки під одним дахом. Ксенія Собчак на сцені, Періс Хілтон у журі.
Долгожданная гостья, потрясающая светская львица, человек-отель, человек-программа развлекательного шоу в России, человек, которого я ненавижу за то, что меня называют русской, Пэрис Хилтон.
Хілтон чекали тут рік і ще трошки. Якщо конкурс «Міс Україна дві тисячі десять» світська левиця пропустила через проблеми з наркотиками, цього разу шоу «Діва» спізнилося, бо не могла обрати сукню.
Вибачте, що я так спізнилася, я дуже до вас поспішала. Мені дуже цікаво подивитися вашу країну, а особливо на дівчат, які змагатимуться за титул найкрасивішої.
І ось, власне, конкурс. Ні, це не диво, це конкурсантки в пір'ї. Саме такі вбрання підібрали для двадцяти шістьох конкурсанток, щоб познайомити з публікою. Далі вихід у купальниках. І ось нагородження. Кульмінаційною стала мить, коли на сцені з'явилися разом Собчак і Хілтон. Білявки не розібралися з прізвищами і переможницею оголосили не ту дівчину.
Маргарита Корбет. Фальш-старт.
Забыли.
Пэрис Хилтон нас всех обманула.
Маргарита Корбек получает звание Мисс Зрительских Симпатий.
Маргарита, прости.
Мы без заискивания, честно можем сказать о том, что ты действительно
Друга спроба була вдалою.
And the winner is Koryacha. Корону, Пэрис, Розанна, сделайте это!
Тепер Ярослава Куряча представлятиме Україну на конкурсі «Міс світу», який відбудеться у Лондоні за два місяці. Олена Халік та Іван Головач, П'ятий канал.